Усім привіт! Ви мене знаєте як Кекс. А я вам розкажу, ви пам'ятаєте, що мене забанили на minefriends, да, це перше відео по minefriends, і як мене забанили. Ну пофігу, мене розбанили вже давним-давно, і що я робив на цьому серверу, зараз ви побачите. Те, що я хочу вам показати, воно знаходиться чуть далеко, то мені прийдеться чуть бігти, то ви, надіюсь, потерпите. Ще чуть-чуть, і ми вже я вам покажу, що я і знайшов. Ладно, сталося це вроді ця сторона. Чи ні? О, кстати, маяк Моріка. Ладно, йдемо далі. І так, і ми рахуй прийшли, вот там чиясь база, непонятно чия. Але саме головне, це оце. Офігенна приставка чанків, звісно. Ну це, як ви поняли, монастир по Лего Ніндзяго. Я навчився його вже так хорошо строїти, що я його на пам'ять знаю, як строїть. Ладно, тепер я вам покажу, як до нього долізти, як і в справжньому Ніндзяго, там дуже тяжко до нього долізти. Звісно, <laughs> без елітр і без нічого, яких мені не дали, на жаль. Тепер мені приходиться пішком ходити. Да, мені Nexus давав тризубець, але я його слив, я дуже плакати хочу. Та-там-та-та-там. Ладно, тут надо чуть простроїтись. Ще чуть-чуть. Ще. І вот вже сам вхід виглядає офігенно. Да, його почти чуть-чуть ще осталося до його достройки. А тепер я вам розкажу, що було до на такому гарному фоні по Лего Ніндзяго. Ну що, погнали! І так, а я зараз розкажу, як на самом деле знімався ролик Фейра. Ну ладно, погнали. Зразу кажу, я з самого начала не знімав, но знімав десь, коли він вже був на середині. Ну ладно, погнали. Ну що починається з того? Як ми знаємо, Фейр по приколу вирішив бити мою черепаху за те, що мене забанили. І от ми її на її похоронах, да. Ну що потім, Фейр мені дав елітри, і ми по приколу вирішили з усієї скорості просто взяти і полетіти за мобами, які треба було Фейрі для відео. Да, я давно не літав на елітрах вообще, то чуть-чуть довго запригував, ну ладно. І ми мали політити куди в пустелю, джунглі, я не пам'ятаю. Ну, прорисовка чанків, як завжди, офігенно. Ну, ладно. Ну, далі ми з Фейром зупиняємось, тому що в мене кінчились феєрверки, але він замітив деревню і рішив по приколу її грабувати. Хоча в них 100 мільйонів лучше реси, ніж в той деревні, і того, що ту деревню залатав морік. Ладно. Як завжди, Фейр почав афкашити, і я вирішив зробити жорсткий пранк над ним.
І після ще пару польотів на елітрах ми знайшли джунглі. Хоча йому потрібна була пустеля, але ми знайшли джунглі і вирішили там вбити аксолотлів, панди, папуги і ще там когось. Я вже не пам'ятаю. Якщо знаєте, чи я вже всіх назвав, коротше, напишіть в коментарях. Да. Ми пішли шукатися. По логіки, тут то було капець легко щось знайти, але Фаєр побачив папуга і замість того, щоб вбити рідчайшого аксолотля, вирішив вбити папугу. Ну, з інтелектом Фаєра щось там не дуже добре. Ну, ладно. Але все-таки Фаєр вбиває цього папугу, і ми йдемо далі. Чуть пізніше він і вбиває аксолотля. Ну, на жаль, ми не змогли знайти панд, бо вони спавняться тільки в бамбуковому лісі. То я з Фейером полетіли все-таки на пустиню. Вона, він сказав, 800 чи там тисяч блоків від нашої бази, то ми полетіли. Точніше, я вирішив залутати корабль, він десь там летів. Да. І що тут в кораблі? Якась, що це таке? Папір, карта і. Ну, це я забрав тільки карту і чуть би зараз не здихаю. Даже мені той там безсмертя не допоможе. Кстати, ідея хороша було би зробити такі там безсмертя тільки з добавити підводне дихання, типа, щоб коли ти здихав. Бо я просто в прошлый раз здох, хоча в мене там дофігіща тотемів просто було. Але все-таки ми змогли долетіти до пустелі. Після того, як ми долетіли, нам повезло, що ми долетіли ночі, тому що там якраз моби, які нам потрібні, є і ночі. Получається, це новий верблюд і новий скелет. Поки Фер тут вбивав хаска, і я відволікав цього хаска, щоб він швидше Фер взяв, вбив його, і ми шукали далі інших мобів. Що вбив? Не вбив, він дуже любить з польоту вбивати, хоча тут можна одним нажаттям цього зомбака вбити. Ну і все-таки він його вбив, то він тільки встиг вбити, але на нас зразу ж просто налітає те, що нам було потрібно. Це нове сочетання мобів. Це там на верблюді, коротше, сидять хаски і ще новий скелетон. Він вбиває верблюда, потім з легкістю щось, ну, опять з польота, хоча можна, як завжди, одною тичкою просто. Далі Фейер убиває цього скелета, і ми рішаємо не просто піти пішком, а піти пішком через пекло. І скажу вам чесно, це була сама велика помилка, яку ми зробили. Поки Фейер, як завжди, пішов вбивати цих мобів, мені прийшлось від Коротше, відбиватися від цих тупих гастів, яких мені не дали ні секунду просто постояти рівно. Зараз ви можете спостерігати, як за Фейром гнуться товпа мобів, саме тому, що він случайно ударив пігліна замість того, щоб сразу ж його вбити. І от що происходит з ним. <laughs> Далі Фейр нас рішив витаскувати з цієї дупи, то спустився на низ. Мені прийшлося за ним пригати, хорошо, що в мене був тотем, а то я б здох, і всі мої реси пішли в жопу. І далі Фейр мені дає два феєрверка, і я долітаю до якогось місця. Далі Фаєр теж долітає, і ми не знаємо, що робити. Тут починається наш просто дофігіще магмокубів, просто зажимають нам, нема що робити, просто вбивай, не вбивай, все, ми в жопі. Вони мені встигають сносити тотем Фейр, я не знаю, де він, я біжу за ним. Він відкриває шалкер, ми біжимо далі. Далі ми просто не знаємо, що робити. Ми рішаємо просто закопатись в лунки і просто не знаємо, тому що нас зажали. У мене тотемів 0, Фейра теж почти 0 тотемів. Поки Фейр робить якусь фігню, думає, що нам як вилазити, я вирішив робити наше кладбище, де нас і поховають. Поки у Фейра вже навіть броні нема, я вирішив построїти нам могили. Дуже гарно виглядають вони. І да, як от насправді мало виглядати початок відео Фейру.
Знаходжусь в кімнаті Хекса з пісюнами, я в залупі від свого дому і від своїх координат. Моя броня майже full зломана, а також я просрав свій найцінніший шалкер в аду. Всім привіт, з вами Фейр, і це нове відео по шостому сезоні minefriends. Погнали!
І далі ми з Фейром вирішили, що нам нема вже взагалі чого тіряти, і ми вирішили вийти останній раз, може вже, не знаю, тікати. І тут я вирішив відступити, бо мені нема куди тікати, але наглі магмокуби підходять за і мене просто крисять, і я вмираю. І для мене це путешествие закінчується, але не для Фейра. І да, поки я просто чил в себе вдома, Фейр витягував мої речі з пекла і приніс їх до мене прямо додому. Я став дуже радий, що він якось вибрався на якісь координати, то поставте лайк йому ще раз під відео, щоб він. І скажи дякую, а то я і просрав всі речі. Ну, я їх повністю далі слив, ну пофіг вообще. Хоча б допоміг. І коли вже Фейр повернув мої речі, я вирішив зробити малесенький подаруночок Моріку. Морік, будь ласка, не обіжайся, не бань мене із-за цього. Це від щирого серця, будь ласка, не треба банить мене. Ну, далі, після цього ми рішили, точніше, Фейру потрібна була жаба. Тому що він що знімає ролик, де вбити всіх мобів списом. А я як живу на болоті, ну тепер вже не живу на болоті. Він мав її вбити. Ну він, як завжди, облажаєшся, і замість того, щоб вбити одну тичку, рішає її, як завжди, за літри вбивати. Просто не розумію, що з тим чоловіком, коли він вже вб'є ту жабу.
Коротше, він все-таки вбив цю жабу, але я не зміг засняти це. І тут на могилу прийшли браття черепашки мої тоті. Дуже дякую їм, що вони прийшли подивитись на цю трагедію. І, будь ласка, напишіть в коментарях з пухом тоті. І далі, десь через тиждень, ми йдемо на дракона. Ну не просто один раз, як ви думаєте, бо Морік там вроді вбив його ще раз. Ну я йшов ще другий раз. Ну що казати про того дракона? Ми його вбили за 3 секунди, то я про нього навіть нічого не скажу. Скажу одне, я ще раз йшов вбивати дракона, тому що фейру треба було для відео. Все, що я скажу. Ну що, на цьому у мене все. Я не знаю, що ще сказати просто. Я вроді все, що було, я вам розказав, що було без мене, я теж розказав. То що, думаю, всім пока. І да, Морік, пожалуйста, не бань мене на сервку.